У двадцятих-тридцятих роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад п'ять тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зі старого будинку на околиці Харкова вийшла молода жінка. Дівчина міцно стискала стару подряпану валізу. Там були не гроші і не коштовності, а дещо набагато цінніше. Дівчина несла секретні документи, за якими полювали всі спецслужби більшовицької Росії. Архів відомого харківського письменника Івана Дніпровського. Перше ми розсекретили унікальні архівні документи. Чому Івана Дніпровського називали сірим кардиналом української літератури? Як йому вдалося перехитрити найпідступніших чекістів Радянського Союзу? Та чи справді відомий письменник став причиною тисяч смертей? двадцять третій рік. Харків. Щодня у пошуках визнання до міста з'їжджалися сотні молодих та амбітних художників, музикантів, поетів. Одним із них був Іван Дніпровський. Вже за тиждень про нього писали усі газети Союзу. На одному із засідань молодих літераторів Іван Дніпровський привселюдно пошматував символ української літератури Кобзар Тараса Шевченка. Більшість критиків заявили, лише щоб привернути до себе увагу. Та що насправді стало причиною зухвалого вчинку.
У творчості своїй відійшов від тих принципів, які сповідував Шевченко. А Іван Дніпровський не реаліст, це, звичайно, неоромантик.
Саме за бунтарство письменника підтримало безліч молодих митців. Іван Дніпровський став одним із лідерів українського відродження.
Він був редактором «Червоного шляху». Йому надсилали багато рукописів, йому надсилали багато текстів.
Більшість тогочасних письменників почали своє літературне життя саме з журналу Дніпровського.
І саме він за десятиліття поставив під загрозу життя кожного з них і навіть своєї родини. тридцять третій рік. У Харкові починаються масові арешти. Тисячі митців опиняються в застінках ен ка ве ес. Їх допитують, катують, розстрілюють.
Уявіть цю атмосферу арештів. Кожен з них вже мав валізку з усіма необхідними речами, якщо вночі приїдуть саме за ним.
Ключовим у розслідуванні став саме Іван Дніпровський. Як редактор, саме він зберігав листування з талановитими митцями, в яких були доволі відверті оцінки тодішньої влади і які б дали ен ка ве есникам приводи для ще більших арештів. першого грудня тридцять четвертого року чекісти вже йшли арештовувати й Дніпровського. Та запізнилися. Всього за кілька годин до того митець помер від туберкульозу, на який хворів не один рік. Чекісти в паніці обшукали і його кімнату, і робочий кабінет. Проте потрібних документів так і не знайшли. За три дні до смерті Іван Дніпровський віддав архів своїй дружині Марії Пилинській. А вона, попри загрозу бути заарештованою і навіть розстріляною, зібрала всі документи у невелику валізу і ретельно ховала майже півстоліття. Заглянути всередину зміг лише Олександр Бугаєвський, син Марії від другого шлюбу, аж на початку вісімдесятих.
Часи були такі, що не розповідали про всякі подробиці через те, щоб інформація не витікла до органів.
А за десять років Олександр передав документи у Харківський літературний музей.
Період двадцятих років мало що залишилось з документів. От цей архів, він справді допомагає реконструювати, як вони жили, чим вони жили, яким був цей період і яким були от ті хлопці, які насмілились підняти цей ренесанс.
Іван Дніпровський пішов з життя вільним і нескореним. Мрія його життя дати українській літературі нове слово здійснилась. Рукописи та листування з найталановитішими представниками розстріляного відродження, які він так турботливо зібрав в один архів, через п'ятдесят років таки оцінили. Завдяки його вірній дружині сучасники відкрили величну епоху українського відродження. Єдині документи, які вона знищила – листування зі своїм чоловіком. Понад усе Марія не хотіла, аби забруднені у крові руки ен ка ве есників торкалися сповнених гарячої пристрасті та ніжної любові листів, які Іван адресував своїй коханій Марійці.